Ну, показуй, як там водичка тече. Видно? Так, видно. Дуже гарно. Далі що? О, вже і пилосос працює, так? Нібито можна пилососити килимок. Ну, нажми ще, будь ласка. Так. Ні, спочатку покажи а, шторку. Це можна вже вимкнути. Вон, її тут кроватка двох'ярусна закриває трішечки, але штора дуже красива, так? З бантиками тут, з усілякими такими дрібними красивими елементами.
Так.
Холодильник тут вліз, так?
Так.
О, і Мілашка тут <laughs> є. І, і Мілашка за новорічні вихідні зібрала з алмазної мозаїки пташок. Так, ми будемо їх е, пришивати до нашого одягу, щоб було дуже красиво.
Так.
І, і що ще?
І ще я.
І е, фею з песка. Так?
Так, сейчас достанем.
Швидше, будь ласка. Ну, вона робила це сама, і дуже, я вважаю, гарно в неї вийшло. Але, ну, це таке. Дуже багато там піску вже в нас на столі. Будемо йти прибирати, так? До нових зустрічей!
Так.
До побачення!
Так.